З локомотивів «Укрзалізниці» злили пальне на 1,5 мільйони гривень. Прикордонники Могилів-Подільського загону не випустили з нашої держави понад 4 тисячі українців. День української писемності та мови тепер відзначають 27 жовтня. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. З локомотивів «Укрзалізниці» злили пальне на 1,5 мільйони гривень. Поліцейські викрили міжрегіональну злочинну групу, яка крала дизельне пальне. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції. 32-річний мешканець Вінницької області організував незаконну схему, до якої залучив свого батька, працівника одного з депо «Укрзалізниці». Він використав знайомства батька з машиністами та їхніми помічниками і під час руху локомотивів та їхньої стоянки на станціях зливали дизель. До злочинної схеми були залучені 11 працівників станцій Вінницької та Черкаської областей. Переважно це машиністи локомотивів та їхні помічники. Зараз зловмисники зливали до 3 тонн дизельного пального. Викрадене ховали і підшукували клієнтів, яким потім збували його за готівку. Літр за ціною 42 гривні, що на 15% менше від ринкової ціни. Зловмисникам повідомили підозри за частиною 3 статті 15, частиною 4 та 5 статті 185. Крадіжка вчинена організованою групою та в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Чоловікам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Прикордонники Могилів-Подільського загону не випустили з нашої держави понад 4 тисячі українців. Це були переважно чоловіки призовного віку, а на територію нашої держави не впустили 164 громадян Росії. Про це під час брифінгу розповів Дмитро Лабезний, полковник, виконуючий обов'язків начальника Могилів-Подільського прикордонного загону імені Героя України. Є ряд обмежень щодо виїзду з території України. Полковник Лабезний пояснив це. І такі категорії громадян нашої держави, які підпадають під обмеження, визначеними чинним законодавством. Наприклад, чоловіки віком від 18 до 60 років.
Відповідно з початку повномасштабного вторгнення
Також прикордонники досить часто разом з правоохоронцями розкривають схеми щодо ухилянтів, які намагаються втекти в сусідню країну.
Подільського загону, виконуючи свої обов'язки, залучити там кордону вилучили документи, значить, вивезти наркотичні речовини, які є визначені чинним законодавством.
Дмитро Лабезний розповідає, чого тільки не вигадують порушники, аби не потрапити в армію. Від підробки паспортів до перетину кордону в гідравлічних костюмах. Загалом від початку Великої війни територію України перетнули на Могилів-Подільському прикордонному загоні понад 2,5 мільйони людей.
Інформаційні посвідчення, які зазначено. В самому також було перенести після.
Дмитро Лабезний наголосив, що зараз ситуація на їхньому пропускному пункті спокійна, ніяких проблем у відносинах з сусідньою країною немає.
Могилів-Подільський прикордонний загін виконує свої завдання в межах Вінницької області. Підрозділи Могилів-Подільського прикордонного загону виконують завдання в межах Тульчинського та Могилів-Подільського контрольованих прикордонних районів. Значить, на даний час пропуск осіб, транспортних засобів та вантажів здійснюється у трьох міжнародних пунктах пропуску в місті Могилів-Подільський. Жодних проблем у взаємовідносинах немає, є лише добросусідські відносини. Така співпраця допомагає нам більш ефективно протидіяти всім злочинам і всім правопорушенням, які віднесені до компетенції нашої служби.
Надавав медичну допомогу полоненим у катівнях Нової Каховки і сам потерпав від побоїв російських окупантів. Понад сотні бранцям, цивільним та військовим допоміг молодий медик із Вінниччини Юрій Армаш. Він сам більше року пробув в полоні. Спочатку в окупованій Новій Каховці, далі Крим та колонія у Ростовській області. Уже півроку, як 33-річний військовий медик у рідній домівці. Але навіть після довгих реабілітацій не може забути того жахіття, яке чинили російські військові з його побратимами, з мирними вчителями, дітьми, підприємцями на окупованих територіях. У своїй розповіді нашій знімальній групі намагався уникати шокуючих подробиць, але історія звірств російських окупантів не стала менш жахливою.
Зустрів, можна сказати, перший десант. Потім я вже побачив, як розгортаються військові події, військові якісь дії частини. Я побачив наші танки, які вже прямували на зустрічний бій. На жаль, виїхати з військовою частиною до Херсону я не зміг. Військова частина не координувала взагалі ніяк.
День Великої війни військовий медик Юрій Армаш зустрів у лікарні в Олешках. Там лікував побратимів з Вінницької 59-ї військової частини, яка проводила навчання на плановому полігоні Херсонщини. Випускник академії імені Богомольця на службі з 2017 року. Разом зі своєю бригадою був в боях на сході країни, але те, що доведеться пережити після повномасштабного вторгнення російських окупантів, навіть не міг уявити. Втративши зв'язок з військовою частиною, самотужки вибирався з оточення разом з двома артилеристами і каже, першими, хто кинувся рятувати, були цивільні.
Я вам скажу, що насправді люди з Херсона, Херсонської області настільки були налаштовані За Україну. Вони просто, ну, от навіть вже забігаючи надалі, перебуваючи вже в полоні в Новій Каховці, то я не один раз зустрічав, коли приводять людину, а вона кричить «Слава ЗСУ».
Після місяця переховувань за підтримки української контррозвідки намагались прорватись до Нової Каховки, а потім на Запоріжжя. Та бригади найманців ДНР взяли вояків у полон, вважаючи медика розвідником та агентом.
У них були бази даних, правда, за 17-18 рік. А так як ми вже служили не один рік, я служив з 17 року, то я в базі був. І зразу по прибуттю, як нас конвоювали вже з блокпосту до Нової Каховки на слідуючий день на ранок, мені зразу сказали, що доброго дня, пане старший лейтенант, ви начмед.
І уже в катівнях, які влаштували росіяни в Новій Каховці, почались жахіття.
Приміняли фізичну силу, приміняли різні спецзасоби по типу гумовий кийок, по типу ножі, шила. Це був перший допит. Слідуючий допит вони вже почали застосовувати тапік, проводили електрострумом. Так, мені ставили на вуха прищепки, моїм товаришам прищепки цепляли до пальців. Поливали водою, щоб більше проходив електрострум. Спочатку була камера номер 5 чоловіче крило, це перший поверх, камера 1,70 м приблизно на 4 метри в довжину. Туди поміщалося 18 осіб. Це при тому, при всьому, що чередувалися, коли лягали спати, тому що не всім вистачало місця.
На тілі від побоїв та знущань Юрія врятувала професія. Його почали використовувати як медика, аби він надавав допомогу іншим бранцям.
На день було по 3-4 людини, це ті, які дійсно потребували допомоги. Але треба зважати на те, що я надавав допомогу і вночі. Не в залежності 2 години ночі, 4 години ранку. Військових трішки жорсткіше допитували, тому що були моменти, що я навіть не в силах був допомогти. Я зразу їм казав, що їм потрібно вести в шпиталь військовий їхній.
Юрій не може підрахувати, скільком людям намагався допомогти. Їх, покалічених та невинних мирних українців, було сотні. Росіяни не обирали, чим бити і кого бити.
При вході в відділок поліції навіть боксерські перчатки були, які застосовувалися і до чоловіків, і до жінок. Не було різниці взагалі до кого. І та, якщо брати конкретно боксерські перчатки, то дітей також і ними лупили. За час перебування там в полоні в Новій Каховці, то Було два хлопчика, дівчинка, це ті, які були несовершеннолітні. От хлопчику і дівчинці було по 14 років. Різані, колоті рани різного характеру, в різних областях, зірвані нігті. Якщо брати жінок, то були такі кровотечі, що я думав, що вони застосовували якісь приладдя і просто фізично проводили якесь насилля. Були такі кімнати для питок, до яких я навіть не попадав, мене туди не водили. Але й відти і людей живими не виводили.
Так само, як і не обирали чим знущатись. Юрій Армаш пам'ятає рани на полонених від бензопил, ножів та глушників від автоматів. Не легше було військовому медику і у російських колоніях. Після Херсонщини він потрапив в Крим, далі ростовська тюрма і знову знущання.
Прогулянка була близько 2 хвилин, але коли заходила якась перевірка, то ми мали казати, що прогулянка 40 хвилин була. Поки тебе вивели, ти стільки отримав стусанів, що тебе просто там, ти весь синій.
Разом з молодим медиком у одній із найжорстокіших російських колоній було більше сотні українських полонених. І там Юрій намагався допомогти, коли чимало бранців захворіли, просив керівництво про ліки, але замість цього отримав побої.
Відбитки взуття були скрізь, не в залежності, вони не дивились, куди луплять. Я ж кажу, я зайшов і в мене на лиці було видно, відки їхні берці привезені.
Більше року в полоні. Юрій уже зневірився, що побачить рідну домівку. Та 26 квітня під час чергового обміну його разом із 43 обранцями повернули додому. Його рідні Клембівці на Вінниччині зустрічали як героя. І петицію, яка створила мама та сестра щодо присвоєння звання Героя України, уже набрала необхідну кількість голосів. І для цього потрібне погодження з частини. Юрій Армаш не здається. Зараз проходить чергову реабілітацію і знову хоче бути корисним своїй країні. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Застрягнути в ліфті під час повітряної тривоги. Ще одна фобія для мешканців багатоповерхівок, бо середній термін експлуатації ліфта від 20 до 25 років. А у багатьох вінницьких будинках ліфтам вже більше як по 40 років, і частина з них потребує капітального ремонту. Втім, люди не завжди готові його оновлювати, навіть коли мова йде про власну безпеку. Чи потрібно займатися ремонтом підйомників, коли в Україні триває війна, спробуємо розібратися у нашому сюжеті. Соломія Антонівна уже 17 років пересувається за допомогою візка. І для того, аби потрапити на вулицю, їй необхідний ліфт, бо живе жінка на шостому поверсі. Втім, підйомник у її під'їзді може зупинитися будь-якої миті. І тоді пані Соломія ризикує залишитися замкненою в чотирьох стінах і навіть під час тривоги не потрапити в укриття.
Під час повітряної тривоги стараюся виїхати на двір Бо так я буду себе чувствувати комфортніше, ніж у квартирі.
А це Таїсія Джура. Вона живе на 9-му поверсі. Нещодавно жінка народила і з появою дитини відкрила у собі нову фобію. Вона боїться залишитися в ліфті з шестимісячним сином. А її чоловік вже декілька разів викликав аварійну службу, бо сам застрягав у підйомнику.
Нам потрібен, ну, не то капітальний ремонт ліфтів. Якщо ми там я застрягну з маленькою дитиною, якби ще я сама, то це можна. А так як він малесенький, я не знаю, як він себе там буде поводити. І коли приїде, наприклад, аварійна служба через 5 хвилин чи через півчаса, і в мене дитина буде ридати півчаса. Якщо ми під час тривоги застрянемо в ліфті, то я буду в два рази більше переживати.
У будинку по Келецькій 111 уже майже 4 роки, як створили ОСББ, і мешканці самі тепер дбають про свій благоустрій. Голова ОСББ намагалася залучитися підтримкою жителів та зробити капітальний ремонт ліфтів за програмою 30 на 70, де 30% платять мешканці, а 70% – міський бюджет. Втім, частина жителів багатоповерхівки категорично проти.
Хтось каже, що треба все на ЗСУ для нашої охорони, для нашої країни. Хтось вважає, що зараз взагалі дуже тяжко з грошима. Половина ліфтів у нас помінена, половина ліфтів наше не поміняне, не пройшли не модернізацію, не капітальних ремонтів. Їх підтримують компанії, які обслуговують на даний час. Вони працюють, але це секунда на секунді кожного дня, ми не знаємо, як воно буде.
Через несправний ліфт у 2021 році загинув працівник Вінниця міськліфт, який саме ремонтував підйомник. А цього року у львівській багатоповерхівці через падіння ліфта загинула жінка. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Заборона вилову риби у зимових ямах почне діяти з 1 листопада. Така заборона необхідна, аби зберегти водні біоресурси під час зимівлі з 1 листопада і до початку нерестового періоду. Зимувальна яма – це поглиблення дна, у якому скупчується риба в осінньо-зимовий період. Вінницький рибоохоронний патруль закликає всіх громадян дотримуватись встановленої заборони і нагадує, що на зимувальних ямах заборонятиметься промисловий вилов риби, любительське і спортивне рибальство, проведення будівельних днопоглиблювальних робіт, видобуток піску і гравію, прокладення кабелів, трубопроводів та інших комунікацій. У зв'язку з переходом на новоюліанський календар День української писемності та мови тепер відзначають 27 жовтня. Щороку у цей день українці пишуть радіодиктант та перевіряють знання рідної мови. Цього року радіодиктант національної єдності писатимуть 27 жовтня об 11 годині. Долучитися до написання можуть українці та іноземці з будь-якої точки планети. Авторка радіодиктанту Катерина Калитко. Вона українська поетеса та перекладачка. А читатиме диктант актор театру та кіно, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш» Олексій Гнатковський. Щоб перевірити свою грамотність, учасники радіодиктанту мають відправити текст електронкою, а оприлюднять результати 30 жовтня.
Чи готові вінничани перевірити свою грамотність, ми дізнавалися на вулицях нашого міста.
Дуже хотіла, але в мене завтра не вийде. Але в мене мама, їй за 80 років, і вона з задоволенням кожен рік пише цей диктант. І в неї навіть дуже мало помилок.
Ще не долучалася, можливо.
Чули про таку ініціативу?
Так, минулого року.
Не долучалась ні разу, не знаю. Я думаю, що це потрібно, і це справа кожного, і кожен обирає, чи він цього хоче.
Ні, вже переросли це.
Як ви вважаєте, взагалі потрібно бути грамотним і знати українську мову?
Звичайно, потрібно. Треба вчитися ж. То ж наша мова.
Не долучаюся, хоча і маю двох дітей, я навіть не знала, що така акція проводиться, але це чудово, що проводиться така акція.
Треба, щоб всі вже молодь взагалі вже розмовляла тільки українською мовою. Бо ті люди похилого віку, вони ще привикли на російській мові, а молодь повинна вже знати, що це Україна і українська мова – це наша рідна. Все.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!